Раніше у цій коробці тримали боєприпаси, тепер її перетворили на журнальний столик для дому.
Ідей багато, можна зробити багато різних поличок, тримати якісь речі.
Такий проєкт розпочала команда волонтерів зі Львова. Майстри перетворюють ящики для снарядів та гільз в столики, скрині чи інші речі для інтер'єру. Ідея проєкту виникла у військового з позивним «Гід», який зараз воює. Він і доставив першу партію ящиків.
Ці речі – це всі речі ручної роботи. По-друге, це речі в єдиному екземплярі. По-третє, це вінтаж, тому що оці скрині деяким по шістдесят років, і ми зберегли автентичні написи на цих книгах, на цих скринях.
Юрій Сентимрей – викладач живопису у Львівській політехніці. Окрім роботи в університеті, чоловік займається ковальством. Восени минулого року вирішив долучитись до проєкту та допомогти волонтерам створювати нові вироби.
З таких от ящиків ми плануємо зробити сейф для зброї. Звичайно, все зробити по стандарту, по вимогам, але тут цілком є гарна дизайнерська річ. Ніжки використати, гільзи для ніжки, для ніжок, зробити перемички, все всередині обробити матеріалом, доробити ручки, і буде гарна річ.
Ось така скриня з ящика може бути і лавою, і місцем для зберігання речей. Її вручну розписали українським орнаментом.
І вирішили, ну, почати з вишивки, звичайно, самого нашого такого, ну, вибрали гуцульський розпис, він є кольоровий, коломийський конкретно цей. Ну і подивимося, думаю, що вона знайде свого першого власника.
Команда проєкту створила сторінку в Instagram. Там публікують виготовлені речі та продають на аукціоні. Також можна робити індивідуальні замовлення. Усі зароблені гроші скеровують на підтримку Збройних сил України. Анастасія Ярмоловська, Олег Греб, Суспільне новини Львів.